Який канал не увімкну, скрізь шоу, шоу і шоу. Сказала я собі таке: Гануся, це ж чудово! І я влаштую шоу теж, воно усім відоме. Є передача на УТ і зветься «Не всі дома». Ведучі добрі й смішні, таке там витворяють. Сховають свинку під столом, а глядачі шукають. Свині у мене не було. І тому перед грою я заховала черепаху в куточку під тахтою. Гукнула друзів в гості я, зробила екран із рами, вмостилась зручно за столом, і розпочалась програма. Шановні друзі й глядачі, промовила з натхненням. Хто черепаху віднайде, тому ось приз — варення. І я на банку показала, велику, трилітрову. Тож всі шукають, уперед! Розпочинаєм шоу! І розпочалося тут таке, що важко передати. Максим книжки з полиці шаф враз заходив знімати. Миколка, Леся тарілки дістали всі з серванта. А Петрик діяв, діяв так, ще гірше диверсанта. Вазони квітів із вікна він на плиту поставив, із банок висипав на стіл всі спеції, каву. Мишко на Мурчика кота нагнав такого страху, що той у чобіт вмить заліз. Шукали черепаху. Іван відсовував диван, ліз Гнат на антресолі, на нього впала звідтіля каструля і пачка солі. Де черепаха, де, ну де? Ніде її немає. Аж тут дідусь Василь, сусід, у двері заглядає. А що це твориться у вас? Неначе шторм на морі, що черепаха утекла он в коридорі. Аж тут приходять і батьки, мої батьки з роботи. Було ще далі, нема розказувати охоти. Максим, Леся і Мишко відразу дременули. За ними Гната і Ванька неначе вітром здуло. А що мені? Відомо що, гримів вулканом тато. Так, телезіркою тепер в нас стати важкувато.